І якщо ви уважно будете дивитися в Писанні, то ви усвідомите, що Божі мужі, вони мали цю практику хвали і поклоніння в своєму житті. Адже, знаєте, кожен ніс якусь певну відповідальність. Кожний щось робив, десь працював, щось, щось звершував. Але приходило глибоке усвідомлення, що оцей час хвали і поклоніння має велику силу. Тому що це час обновлення, це час ісцілення, це час прориву, це час отримання слова рему в твій дух, це час, коли ти по-особливому можеш пережити присутність Бога в своєму житті. Якщо задам питання, хто з присутніх на цьому місці пережив Бога під час хвали і поклоніння? Не піднімайте руки, але подумайте. Але навіть якщо і не пережив, є хороший рецепт, який Біблія нам лишила. Якщо ви читаєте Євангеліє, особливо перший розділ, він, здається, трошки такий, ну, початок нецікавий. Ну, там ті імена, і хтось там когось народжує. А насправді, ви знаєте, ізраїльтяни, які давали, євреї взагалі, коли давали ім'я, вони вкладували глибокий зміст. І одне із імен, де там є Юда, породив Фареса, то якраз Юда означає хвалити Господа, а Фарес – прорив. Якщо не пережив сьогодні Бога під час хвали поклоніння, то це час ще більше славити Його. І ти обов'язково прорвешся, ти обов'язково переживеш Бога, тому що Він живе на хвалах ізраїльського народу. Тому велику силу має це служіння хвали і поклоніння. І я дякую Богові, що ми маємо цю практику в нашій церкві. Бажання мого серця, ми зачитаємо текст книги Об'явлення, перший розділ з дев'ятого вірша і нижче. Книга Об'явлення один дев'ять. Написано такі слова. «Я, Іван, ваш брат і спільник у скорботі, в царюванні та в терпінні Ісуса Христа, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми голос, який промовляв: Я є Альфа і Омега, перший і останній. І те, що бачиш, запиши в книгу і пошли до семи церков у Ефес, у Смирну, в Пергам, Тіатири, Сарди, у Філадельфію і в Лаодикію». Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді «Остров Патмос». Ми сьогодні, я би хотів би звернути нашу увагу на дуже цікаву особистість, це нашого брата Івана. Цікавий брат в Христі Ісусі, цікаве покликання в нього було, знаєте, мав, як то говориться, ремесло, лапав рибу, трудився, непогано в нього це получалося, ще й мав брата, знаєте. А одного разу Ісус, проходячи, звернув увагу на цього чоловіка, покликав його, і він, уявіть собі, все лишає, іде за ним.
І якщо ви уважно будете читати Євангелію, якщо ви уважно будете вникати стосовно цієї особистості, от він завжди прагнув у цій близості з Ісусом. Де тільки ви не побачите в Біблії, він завжди старався бути близько з Ісусом, що по факту являється хорошим уроком для мене і тебе. Як важливо, щоб Ісус, він не ставав номером один в нашому житті, коли нам важко або коли в нас труднощі і проблеми. Ну, щоб Ісус був номером один в нашому житті тоді, коли нам добре чи погано, неважно. Як важливо навчитися мати оці тісні стосунки із Ним. Адже це допоможе мені і тобі, коли настануть темні часи, коли настануть, можливо, час випробувань в твоєму житті. І саме оця практика близості з Ісусом допоможе тобі пройти і піти далі, і не здатися, не просто не спроневіритися. Адже, ви знаєте, якщо подивитися на життя Івана, то не все так було гладко і добре. Ви пам'ятаєте початок служіння нашого брата Івана? Іде в Самарію, тут його місто не приймає, він вже се нагнівав, знаєте, хоче вогонь зводити, назли, розізлився, ну, проявився Іван, як то говориться. Але проходить певний період часу, його життя кардинально змінюється. І той Іван, який хотів зводити вогонь із неба, стає зовсім інакшим братом в Христі Ісусі, який по факту найбільше пише про любов. Що стається з тим Іваном, таким злосним, знаєте, той, який все хотів би нищити, спалювати. А просто Бог міняє. Чому дуже важливо бути в близості з Ісусом? Як важливо не бути взагалі формальним християнином. Не задовільнятися цим початковим рівнем, коли ти прийшов в церкву, і ти вже руками в церкві, але твоє життя не міняється, ти нічого не робиш, ти не живеш церквою, ти не живеш Царством Божим. Воно тебе по факту не цікавить, але ти навчений відвідувати зібрання, ти навчений навіть, можливо, під, підспівувати, коли веде група прославлення, ти навчений молитися, але життя не змінюється. Тому що від формальності і від мілкоти християнського життя не будуть проходити серйозні прориви в твоє життя, не будуть приходити серйозні перемоги і відкриття. Тому що Дух Святий, Він завжди хоче вести далі, глибше. І отже, вертаємося ми до того, що я прочитав. Отже, брат Іван в Христі Ісусі, який приходить певний період його часу, і він попадає на острів Патмос за Слово Боже. Він не має там друзів, він по факту залишається там один. І що найголовніше, на що би я би хотів би звернути увагу, він пише там, получає дуже глибоке, серйозне відкриття. І пише оцю книгу об'явлення, відкриття, яке він отримав від Бога. Ця книга, вона, знаєте, повна всього поганого. Як наш брат Микола нас вчора навчив, каже, що ця книга, вона оповідає нам про все погане, потім йде ще поганіше, а потім каже, що все буде добре. Знаєте, і попри це все, знаєте, от за що я люблю християнство і люблю Євангеліє, що вона не ставить крапку. Там, де люди ставлять крапку, то Євангеліє і Бог через Євангелію, через оцю добру новину, він завжди поставить кому. І ось Іван, який на острові Патмос, получається відкриття, він, він пише е, до церков, він пише про надію, він пише про цей Божий суд. Але не на цьому я би хотів би звернути увагу. Я хотів би звернути увагу, що в нашому житті нам потрібно, кожному зокрема, оцей остров Патмос, де тільки ти і Бог. Більше нікого. Ти і Бог. Ви знаєте, як важливо в цей час, знаєте, коли Бог допускає в твоє життя оцей остров Патмос, для чого? Ви знаєте, все, що робиться в нашому житті, воно має певну мету. І от остров Патмос, в першу чергу, він вчить нас стосунків із ним. Коли ти починаєш пізнавати Бога, коли ти починаєш зростати все більше і більше. Адже Біблія, вона вчить, щоб ми пізнавали Бога, щоб ми зростали в ньому. Саме на острові Патмос Івану Бог відкрився зовсім по-інакшому. Він ще глибше і більше його пізнав. Ви знаєте, одного разу Бог відкрився Аврааму, як Ель-Шадай в псалмі ми співали, як Бог всемогутній. Дуже важливо час від часу аналізувати своє життя, якого ти знаєш Бога. Якого ти знаєш Бога? Як відкрився тобі Бог? Чи, можливо, ти задовільняєшся тим відкриттям про Бога, яке ти маєш на сьогоднішній день? Чи тобі мало, і ти хочеш іти далі? Для того, щоб іти далі, нам потрібен час від часу цей острів Патмос, де тільки ти і Бог. Де ти відкриваєш йому своє серце, де ти відкриваєш йому свої переживання, де ти відкриваєш йому свої прохання. І він працює з тобою, він підтримує тебе, він запалює тебе для того, щоб далі звершувати подвиги заради нього. Алілуя! Іван прийшов в цей остров Патмос, він не здався. Він не пішов в світ. Він сказав, я більше не буду віруючим бути. Воно не цікаво, на що мені страдати, на що мені переживати труднощі в своєму житті. Якщо я краще піду туди, де все можна, де все цікаво на перший погляд, але за все треба платити. От що це най- найголовніше. І після цього острова Патмоса цей Іван, який свого часу хотів вогонь зводити, він пише суботнє послання.
Історія оповідає, це один із апостолів, який помер своєю смертю. Він був пастором церкви. І вже в сторічному віці, уявіть собі, коли він вже не міг проповідувати, його просто виносили отак от десь біля кафедри, напевно. І він казав декілька слів. Каже, діточки, любіть один одного. Бог його кардинально змінив. Але змінив через те, що він мав тісні стосунки із Богом. Да благословить нас, дорога церква, брати, сестри і всіх, хто дивиться нас онлайн. Дякуйте Богові за острова Патмос, бо там ми ще більше і більше пізнаємо свого Господа. Схиляємо коліна і дякуємо.